На щиті до Полтави повернулися двоє захисників України. У Свято-Успенському кафедральному соборі Православної церкви України відбулося прощання з полеглими героями. Один із них – сержант Дмитро Боєв. Військовому було сорок шість років.
Я сьогодні прийшла попрощатися з Боєвим Дмитром. Він є батьком моїх вихованців, моїх учнів. Знаю його декілька років. Це надзвичайно добра, щира людина, люблячий батько своїх дітей.
З дві тисячі чотирнадцятого року робив усе, аби його діти мали щасливе життя в нашій країні, а не за її межами. З перших днів повномасштабного вторгнення хотів повернутися до своїх побратимів, і певний час <laughs> йому цього не давали. Але він завжди був справжнім українцем, який, на жаль, віддав своє життя.
Цього ж дня прощаються зі старшим солдатом Костянтином Подгорновим. Йому було тридцять два роки. Військовий проживав у Полтаві.
Проходив службу на посаді навідник третього відділення взводу морської піхоти.
Загинув військовий Костянтин Подгорнов на північно-східному напрямку.
Захищаючи територіальну цілісність та державний суверенітет України, виявивши стійкість і мужність при виконанні бойового завдання, загинув тридцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року.
За кожного з нас вони віддали своє життя. Тому ми їм винні ціле життя, як мінімум. Ми маємо прожити їхнє життя, ми маємо продовжити їх справу.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний.